Друзі, сьогодні хочу записати свій коротенький влог, як ведуть себе троянди після короткої, але сильної зливи. І ось почну зразу із Шекспіра дві тисячі. От він зараз у мене ось таким кущем, десь приблизно метр тридцять висотою і скільки ж в діаметрі. Тільки почав своє квітування. І ось такий кущ і не розвалився, тому що він у мене на значних опорах. І ось квітка, сама квітка, також гарно витримала дощ, ось цю зливу. Ось так вона виглядає. Ювілей принца Монако. Невеличка молода троянда, яка також прекрасно витримує дощ. І спеку, і дощ. Троянда Red Intuition, яка теж кущі, ну тут сильні прямостоячі кущі, тому вони дуже легко витримують дощ. І сама квітка, і кущ, вони нічим не, не підв'язані, немає опор на них. Взагалі я люблю такі троянди, які не треба підпирати нічим. А ось тільки-тільки вона почала квітнути, тільки почали ось середні її квіти заквітли. Квіти заквітли. І ось так вона після цієї зливи. І фольклор також не розвалився кущик. Червона магія прекрасно витримала дощ і цю зливу. Прекрасно. Він роза ще не квітне. Ангела. І ангела, при всьому при тому, що вона вже квітне два тижні. І ось дивіться після зливи. Ну, невеликий опад, але то, можливо, вже і він і був, цей невеликий опад. Чорна магія. А ось чорна магія також прекрасно витримала зливу цю. І кущ не розвалився, і квітка прекрасно тримається.
А ось як себе ведуть ґрунтопокрівні троянда Хеллоу. Вони в мене на опорах десь сантиметрів дев'яносто. Так от, якби не було цієї опори, вони б уже були вриті в землю. Навіть ось зараз, коли вони й на опорах, гілки значно і значно похилилися. Ось тут також Хеллоу. Але кущі, саме головне, що не розвалились. Аспірин, який нічим не підпертий, і в нього нема опор, нижні гілки, і все-таки нижні гілки прихилилися після такої зливи. Ну, треба понаблюдати, щось він ніколи так не розвалювався. Чи потрібні йому опори? Ось так він уже заквітнув. Ось такою кулею. Спочатку рожевий, а потім квіточки білішають. Ось такими букетиками. Наскільки потужна троянда. Троянда Марітім. Ось вона у мене на такій імпровізованій арці із жердини і гілки клена. І вона, в принципі, також непогано витримала. Навіть, можна сказати, дуже добре. Квітне вже десь на протязі п'яти днів. А ось за нею розтягнута на сітку троянда Морж... троянда Монжарден Емамезон. Важкувата для назва. <laughs> Монжарден Емамезон. Ванільно-вершкове розкриття. І при повному розкритті стає рожева серединка. Ось такою зефіринкою вона розкривається.
Троянда, яка дуже швидко нарощує ось такий кущ. Дай тільки їй волю. Ну і тріпси, звичайно, її полюбляють наскільки тріпси, що я не знаю, що з нею робити. І вона не любить таке дощу. Хоч вона і не розвалюється, бо вона, звичайно, на опорі, але при затяжних дощах вона буде підгнивати. Вона з дощем не дружить. Але коли нема дощу, то це троянда краса. І ось так з Марітім. А ось так і з іншого боку. Ось так на арці. Ось так. І троянда Чіпіндейл, яка квітне вже на протязі двох тижнів. Вже перші квіти опали або зрізані були, але в неї скільки багато квітів, що вона квітне і квітне, і вже стала такою блідо-блідо-рожевою. Якщо вона розкривалася ось такою навіть абрикосовою, потім ставала все кораловою, потім все більш рожевішою. І зараз вона ось така блідо-блідо-рожева. І зацвів найхеглут. Ні, ну ви подивіться на цю красу, на цю закруточку. А внизу троянда, <clears throat> а внизу троянда паприка. Яскраво-яскраво червона з помаранчевим підливом десь така.
Но Чіпіндейл без опор не вистояв би. Якщо Найхеглут своїми кріпкими пагонами е, прекрасно переносить всякі такі катаклізми, то Чіпіндейл не вистояв би. Кліматіс Арабелла, який квітне на протязі всього літа. І ось ще. Це в мене троянда без імені, однократно квітнуча. І вже скільки я думала і шукала назву цієї троянди, і не знаю. Я вже думаю, може це індігалета? Ось вона такого рожевого е, із лавандовим відтінком. Рожева із лавандовим відтінком. Поруч троянда Джекіс Фаворит. Ось так вона. Так ніби квіти сакури. Ну, ці на опорах, всі на опорах. Троянда Домінік Луазо, яку я нікому не пораджу. Щось вона мені ніяка. І не знаю поки що, чим її замінити. В принципі, купила е, японські троянди, японську троянду в шилабі сюди. Ну, вона цей куточок вряд ли зможе так підтримати. Бо по формі мені Домінік Луазо дуже підходить. Але квітка ні про що. Яскрава фламентанц і неповторна, яку цей колір ні з чим не спутаєш. Але Леонардо да Вінчі. Ось цей рожевий, ось цей рожевий. І ця форма самої квітки. Ну, це краса. Ось так вона із фламентанц. І ось так будиночок став повністю в трояндах. Ось так, друзі.